Для початку нам потрібно запекти ось цього красеня гарбуза. Тож, розрізаю його на дві частини. Далі потрібно гарбуз очистити від шкірочки. Далі нам знадобиться противень, пергаментний папір. Розкладаємо наш гарбузик. Відправляю запікатися гарбуз до духовки. Духовка в мене ввімкнена на двісті градусів, приблизно тридцять хвилин, поки наш гарбузик стане м'якенький. Став м'якенький, все, гарбуз готовий. Ось гарбузик запікався у мене півгодини, він ось такий м'якенький. Далі, перший шар нашої запіканки складається з пів кілограма творога, п'ятнадцять грамів ванільного цукру, сто грамів цукру звичайного, два яйця та три столової ложки крохмалю. Змішаємо всі ці інгредієнти. три столові ложки крохмалю. Все це перемішаємо та переб'ємо блендером або перекрутимо на м'ясорубці. Далі, для другого шару з нашої запіканки нам знадобиться пів кілограма запеченого гарбуза. І потрібно його пробити блендером або пропустити через м'ясорубку. Гарбузик я прокрутила на м'ясорубці. Тепер сюди додаю одну столову ложку крохмалю, звичайного картопляного крохмалю, сімдесят грамів цукру, два яйця та цедра одного апельсина. Перемішуємо всі наші інгредієнти до однорідної консистенції. Можна застосувати вінчик. Сирна маса також готова. Я пропустила її через м'ясорубку. У мене приблизно вони однакової густини.
Далі мені знадобиться роз'ємна форма. Діаметр моєї форми двадцять сантиметрів. Можна брати форму двадцять-двадцять два сантиметри. І натру бока трішечки вершковим маслом. На дно викладаю сирну масу. Розрівнюю. Намагаюся, аби шар був однакової товщини з усіх боків. Одразу на творожний шар викладаю гарбузовий шар. Тепер відправляю нашу запіканку запікатися до духовки. У мене духовка електрична, вімкнений верх-низ. Випікалася моя запіканка при температурі сто сімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Ви вже орієнтуйтеся на свою духовку. Даю запіканки охолонути. Ось який пиріг у нас вийшов. В принципі, він вже готовий. Його можна вже і так їсти, і він смачний. Але я ще хочу зверху залити апельсини з желе. Тому закриваю назад пиріг, так, поплотніше, та відправлю наш пиріг до холодильника. Далі для заливки нашого пирога апельсином нам знадобиться один пакетик апельсинового желе, один апельсин, з якого знімали цедру, та чотириста мілілітрів гарячої води. Для початку розведу желе та дам йому трішечки охолонути. Очищаю апельсин та розбираю на дольки. Тепер очищу апельсин від шкірочки. Зрізаю ось цю частинку і ось так очищаю апельсин від шкірочки.
Тепер викладаю апельсинами гарний візерунок. Ну, ось приблизно так. Заливаю повністю охолодженим желе. Можна прикрасити гілочкою м'ятки. Та виливаємо решту желе. Все, відправляємо в холодильник мінімум на дві години до повного застигання. Желе застигло, тепер проходжуся по краям ось так легенько ножичком та знімаю форму.